Привіт, я на Фанконі, і я тут з Катериною. У Катерини неймовірна штука, яка крутиться. Я просто хотів, щоб ви це побачили, як вона крутиться. Ми насправді тут, де тихенько, але там дуже багато людей, і мені страшно туди йти, але треба.
Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push back! Cuts and sunder.
Це pad0n, і як тобі фестиваль?
Привіт, складно сказати, бо ще не все встиг обійти. Дуже багато людей. Більше, ніж я очікував. Вчора було неймовірно багато людей. Сьогодні трошки вільніше, трошки легше походити, побродити, подивитися. Дуже класна атмосфера, дуже багато людей, які конкретно зацікавлені в першу чергу косплеї, настільних іграх, іграх, Ютубі і так далі. Ну, тобто, видно, що та аудиторія, з якою можна дружити.
Да, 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 наші, наші, наші люди.
Та, наші люди.
А спонсор цього відео – видавництво настільних ігор Woodcat, яке, власне, і було на Фанконі. І при цьому це не тільки видавництво, а ще й магазин настільних ігор. І ви можете купити там собі яку-небудь настілочку. І за промокодом TheDrotUA, який ви зможете знайти в описі цього відео, ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків. Тож, вибирайте собі настілку, купуйте і продовжуємо.
Ти казав, що ти озвучував настільну гру для Woodcat «Італійське розслідування».
Так, було таке.
Як це було?
Настільна гра, це тобі присилають просто список фраз, і ти навіть не знаєш, що це взагалі, яка інтонація має бути приблизно.
Ага, ага.
Тобто е, максимум, що мені могли дати, це референс, як воно в оригінальній озвучці озвучено.
Угу.
Прикольний проєкт був. Незвичний, і взагалі я не знав, що настільні ігри мають свої озвучки. Це типу щось для мене новинка якась.
Це, да, це щось нове.
Пані Франческа, мені здається... Ну,
Да, це ти! Вау! Привіт! Це Роман з видавництва Lord of Boards.
Привіт.
Як справи на фестивалі?
Чудово. Чудово, оптимістично, цікаво, яскраво і так далі.
Що, як настілочки, що продають, купляють?
Все продається, все продається.
А є якась прям топ залітає?
За останні два дні, значить, бургери, борщ, мавпячий палац, карак і формула кохання. Тут, тут Ярослав раунд.
Формула топ.
Формула кохання продається. Я знав, що продається, не фанат я.
Так, продається.
Як вам бути одним з найбільших магазинів настолок в Україні?
Відповідально. У нас є дві категорії тих, хто грають настільні ігри. Є от фанати, яким потрібно щось важке, сюжетне, масштабне і так далі. І є ті, кого ми хочемо залучати ще. Для них потрібні геть інші ігри. І отут потрібно постійно балансувати для того, щоб задовольняти потреби як однієї аудиторії, так і іншої.
Так, так. Це баланс. Я вирішив ще запитати, як у вас продаються мої улюблені ігри «Формула кохання» і «Перекуп».
Перекупа за півтора роки продалось більше п'яти тисяч. Давай на цьому як це? Раунд, да? Все.
Ну, якщо, якщо ви не знаєте, то це неймовірно великі тиражі. Ну, тому що настільки виходять тиражами десь по тисячі, і тиражі не продаються. П'ять тисяч – це супер успіх.
Ну, а, так, можливо, це не та настілка, яку будуть грати фанати і як це, професіонали в настільних іграх. Але якщо ця настілка прокладе шлях в цей світ ще там п'яти тисячам людей, окей, буде перекуп, і будуть інші подібні ігри для того, щоб якомога більше людей відкривали для себе цей прекрасний, яскравий, кольоровий, різнобарвний світ.
Згоден.
Вернемося до формули кохання. Це був експеримент на аудиторії фанатів аніме.
Формула кохання. Да, це я розумію.
І на цю аудиторію він працює. Сьогодні і вчора нам це показало результати.
Павло. І ми вже знімали відос з Павлом, де я розказую про настілки.
Так.
Це у нас і режисер, в якого скоро повинен вийти фільм. <laughs> Да, точно?
двадцятого листопада, ти космос. Так. Точно вже все, вже дата.
Обіця... <laughs> Обіцяєш?
Дата конкретна, точна дата.
І також це е, супервідомий зараз ведучий Поклику Ктулху, який заманює в наше хобі дуже багато людей через твій контент.
Я надіюсь, бо я бачу, що в топі, в Гікача, за яким ми стоїмо, дуже часто поклик Ктулху.
Угу.
І якщо якийсь відсоток є нашої праці від цього, то я дуже радий.
Да. Тут є на цьому фестивалі стенд твого фільму.
Так, так.
І я, як тобі? Ти, як тобі?
Я як дитина, я як коли побачив, там такі об'ємні букви, де космос, е, вау. Я просто стояв там хвилин двадцять, дивився, як люди фоткаються, і просто радів.
А ти сфоткався там?
Так.
Як тобі взагалі тут?
Перший раз на фанконі, дуже круто, що, мені здається, він розширяється, з кожним роком все більше і більше людей.
Дякую, радий вас бачити.
І я тут.
Це Дмитро, він автор настільної гри «Вибори».
Так.
Правильно? Видавав ти це ще щось?
А, поки що ні.
Але чи плануєш щось ще?
Так, планую як мінімум дві гри зараз в розробці.
Я, якщо що, насправді грав ці ігри, вони, о, норм. Треба ще дотестити, але я чекаю. А як е, тобі, ну, власне, гра «Вибори», як ти до неї відносишся, як ти до неї ставишся?
Е, насправді дуже позитивно, тому що через сміх можна показати, як за виборців б'ються один з одним кандидати, і що насправді ми вирішуємо те, е, що кандидати будуть нам пропонувати.
Як тобі тут на фестивалі?
Класно, дуже класно, дуже багато людей, позитивних, супер костюми, супер виступ, і я радий тебе зустріти.
Супер, дякую. Це Валерія з видавництва Woodcat, яка працює, власне, дизайнеркою у Woodcat.
Так, і художницею.
Дизайн котиків і дизайн гри «Вибори» – це ти.
Так, це я. Котики у телеграмі, це я малюю.
Клас! Я ними користуюся. І наліпки в мене від Woodcat – це від тебе.
Так, це від мене.
Як тобі тут на фестивалі?
Дуже гучно, дуже жарко, але класно.
Да. Все згоден, підтримую. Дякую. Це в нас Олександр з каналу «Ігри до столу», мій колега, також знімає про настільні ігри. Як вам фестиваль?
Чудово, цікаво, побродив вже, набрав собі всякого стафу. Е, О, так.
А що набрав, показуй. Що, презентація, розпаковка, дивись.
Розпаковка, презентація. Ну, для початку я знайшов до Каерна, це є переклад української системи Каерн від ем вісімдесят сім Games.
Угу.
Я взяв пригоди. Раптово знайшов е, гру Велет від українського розробника. Я про неї нічого не знаю абсолютно.
Це нова українська ен ер і.
Да, нова українська ен ер і. Я про неї нічого не знаю, але оскільки це нова українська ен ер і, то треба брати.
Да.
До нього мапа до Велета, тут якісь рандомні міньки. До речі, давайте, я ще їх не бачив. Рандомні, рандомні міньки до Велету.
О!
А, ні, це значочки. Це, це не рандомні, це значочки теж до Велету.
Значочки, це... Окей.
Е, так, а отут, мабуть, якраз міньки. О, яка велетенська, що це? Бджола?
Мабуть.
Це схоже на якогось покемона.
І щось драконоподібне.
Ну, дракон схожий на дракона. Ти, звісно, для них прям цільова аудиторія.
Е,
Просто якась no-name гра, і ти такий, я беру все не глядя. Які у тебе плани по каналу?
я вже зняв розпаковку Daggerheart. Це нова рольова система від Critical Role. Хочу зробити якийсь більш детальний огляд правил, розібратися з нею. Е, також вже робив поверхневий огляд Монті Пайтонів і хочу зняти прям летсплей. Може, ти прийдеш? Подивимось, хто знає.
Цікаво. Я на стенді е, Kio Games.
Да.
І як, що продається найкраще?
Наш хіт. Наш...
Капуста інтрига реально продається?
Звичайно, люди, які в неї грають, вони, коротше, ми їм розкладаємо партію, а потім вони беруть і біжуть до нас і кажуть, дайте дві. Ну, ладно, не дві, а одну. І насправді жодного негативного відгуку ми не отримали. Перед тим, як випустити, ми її тестували. І люди, е, у нас просто був один екземпляр, типу, цей тестовий. Е, вони, ми казали, що це тест, вони грали і бігли до нас, і типу, я хочу купити. Ми кажемо, ну, почекайте, <laughs> і ще поки нема, бо це тест. От, тому, ну, це дуже класна гра, вона весела, проста, ну, прям.
Я знаю, що ви змучені, але я впевнений, що є люди, які сто відсотків хотіли поспілкуватися з наступними блогерами. TheDrotUA, будь ласка, на сцену. Ігри до столу, будь ласка, на сцену. Містер Піксель, будь ласка, на сцену. Привітайте!
Настільні ігри — це доволі дорога штука. Ну, якщо ми не кажемо про якісь там швидкі ігри, карткові ігри, а от коли так повноцінні сети, це дуже дорого. От я дивлюся на коробку, гарна коробка, дві тисячі, дякую.
Дві тисячі – це ще дешево.
Я зрозумів, це дешево, окей.
Для цього ми і знімаємо, для того, щоб люди могли для себе щось вибрати. Якщо хочеться дешеве, вбиваєш на ютубі топ дешевих настільних ігор.
Окей.
Потім вже з топу переходити на огляди.
Яка саме була найдорожча настільна гра, яку ви оглядали або спеціально купляли для контенту? Чи задоволені ви були цією покупкою?
Я загалом не купую настілки, мені йдуть видавці, але ось я зараз подумав, що був момент, коли були пару років тому обстріли, я лежав в коридорі, мені це не спалося всю ніч, і я просто, щоб заспокоїтися, листав барахолку і побачив там Теотіуакан зі всіма допами. А це дуже хороша гра. І я пам'ятаю, що я такий, блін, купив її, І досі не розумів на що, але в мене вона є з усіма допами, дуже кльова гра. Мені насправді чогось регулярно задають питання, коли дізнаються, що я займаюся настілками, а чи ти робив і хотів би зробити свою. І для мене це дивно, бо я, для мене очевидно, що це дуже важко і взагалі не моє, бо це дуже, мені здається, дуже математичний склад розуму потрібно мати.
Стереотипи та міфи про настільні ігри.
Люди думають, що настілки – це монополія або там Геліос. Мені приходиться казати, да, настілки – це монополія, це правда настілка, але їй сто років. І якщо запитати, о, ти граєш в комп'ютерні ігри, ти грав в Пакмана, така хіренна гра свіжа. Міфи про настільні ігри – це те, що, перше, настілки – це нудно, і друге – це те, що правила – це складно. Скоріш за все, у цієї людини був негативний досвід, де він був на тусовці, хтось приніс настолку, не розібравши правила, і всі страждали. Я дуже засуджую людей, які приносять настілку, не розібравшись в правилах, бо це шанс заманити людину в хобі, а вони його просирають, і навпаки, ну, навпаки, людина більше не хоче грати. І я борюся з цим. Кожна людина, яка вже любить настілки, це прапор, ви проводник, ви повинні людей в хобі ось надихати, казати «Во!
Ага.
Оце воно», а не «Ой, правило, давайте почитаємо», і, ну, і після цього люди не хочуть грати.
А кажеш, не секта. Угу.
Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push back. Don't push back! Cuts and sunder.